Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елігій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, і умрете.
Стане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Тарас Григорович Шевченко, «Думи мої, думи».
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, діти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попідтиню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Моїх діток нерозумних, як свою дитину.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль ухватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона опівночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє.
Моє, і дивиться на нього, і молиться за нього Богу, і йде по вулицях гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать добро своє. А подивіться, моє ж найкраще над всіми. І ненароком гляне інший, весела, рада, Боже ж мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на нього, а більше не було нічого. Щаслива я.
Тарас Григорович Шевченко. «Вітре буйний». Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо. Коли ж милого втопило, розбий, синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях на дно моря кану. Найду його, пригорнуся, на серці зомлію, тоді, хвиле, неси з Милим, куди вітер віє, коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, що він робить, де він ходить, ти з ним розмовляєш. Воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже: синє море, де його поділо, воно скаже: синє море, де його поділо, де його поділо.
Воскресну я, воскресну нині ради їх, людей закованих моїх, убогих нищих. Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово.